Що ж, настав цей день. На кінець у нас огляд не якоїсь домашньої техніки або камери, або телефона. У нас нормальний такий здоровий людський огляд на оце от чудо. Це Motus Scooty десять, скоти його називають. Я на ньому проїхав близько двохсот кілометрів, і він насправді дуже спірний. Це для ремарки версія двадцять третього року, тобто одна з найсвіжіших. На даний момент не вийшла ще версія двадцять четвертого року. Щодо нього я маю що сказати насправді, оскільки я пересів з Ninebot E S чотири, досить такий старий самокат. На ньому я проїхав близько тисячі кілометрів, ну, не я, а ще й батько. І пересаджуватись на таке досить приємно. Першочергово за рахунок великих колес. Тут десятидюймові колеса, надувні. В Ninebot вони були литі, тобто повністю пластикові. Вони, в них є, звісно, свої плюси в тому, що вони не пробиваються, але в контексті більших самокатів я би все-таки радив а, надувні колеса. Безкамерні, але надувні. Що ще мене приємно здивувало, так це дальність. Здивувало би, якби не кілька нюансів. Заявлена дальність в цього самоката шістдесят п'ять кілометрів на офіційному сайті. В Медіаексперті, де я купував цей самокат, дальність шістдесят кілометрів, а фактична сорок п'ять. Попри це, сорок п'ять кілометрів, ну, трошки маловато, маловато набагато, як кажуть. Плюс до всього, мене здивував такий досить такий серйозний момент для електросамокатів, особливо враховуючи закони, так це швидкість. По законах польських обмеження швидкості на електриці складає двадцять кілометрів на годину. Але Motus, польський виробник, дає можливість його розблокувати до тридцяти п'яти. І насправді це небезпечно, хочу сказати. Тому що кілька разів я на Ninebot при тридцятці мало не потрапляв в Д Т П. А на цьому я один раз мало не поп-, не потрапив в Д Т П двадцять п'ять кілометрів на годину. Тобто це п'ять кілометрів вище, ніж ліміт. Двигло тут у нас триста п'ятдесят ват з піком в сімсот. А те, що в нього пікова потужність сімсот, це не означає, що він буде постійно тримати сімсот ват. Це означає, що, наприклад, якщо ти їдеш під гірку, то він буде вижимати максимум. В версії двадцять третього року, в порівнянні з двадцять другим роком, наприклад, з'явилися поворотники. Ну, введення цікаве насправді. І я поворотники дуже чис-, часто використовую, коли, наприклад, перелаштовуюсь або когось обіжаю, або повертаю. Освітлення тут стандартне. Передній світильник може бути, я думаю, що ввечері можна ним їздити. І задній, що також означає гальма. Щодо них, тут є як механічне на переднє колесо, так і електронне. І от щодо останнього є дуже багато питань, оскільки заявляється, що в двигуна є можливість до рекуперації, на Ninebot вона так називається. Технологія там називається KERS, але я буду її називати рекуперація. Але то, щоб вона працювала, я не помітив насправді. Типу в Ninebot це було відчутно, і прям було видно, як Ninebot там пару відсотків набирає з цього, а тут незрозуміло. Електросамокат важить сімнадцять кілограмів, і він досить легко складається, насправді. Ось що, він складений, досить такий важкенький. Ну, з ним в транспорт можна залізти, але прям тягатися з ним – це самогубство, я би сказав так. Щодо того, скільки він заряджається, я не знаю, годин вісім він заряджається. Насправді це дуже довго, і це його такий серйозний нюанс. На жаль, можливості швидшої зарядки тут нам не дають. Можливо, Motus трошки там прокинеться, зробить нормальну зарядку. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що можна до цього самоката додати. Звичайний самокат, дизайн, Ninebot джі тридцять, якщо чесно. Типу, це дуже базовий дизайн. Отже, підсумовуючи, з плюсів: великі колеса, освітлення, особливо поворотники, гальма, електронні і механічні, особливо механічні. Якщо, до прикладу, електронні будуть так от виділуватись трошки на вас, то механічні вас більше врятують. Вага. Відносний плюс, оскільки він все-таки важить менше двадцяти кілограмів, але й не більше тридцяти. А згідно з законом, знову ж таки, більше тридцяти це вже незаконно. Непогана максимальна швидкість. Трошки протизаконно, але come on. До мене ні разу за, е, за це з мінусів е, дальність, слабеньке освітлення, до прикладу, переднє. Додаток. Я думаю, що я про все сказав. Я надіюсь, огляд був досить інформативним. Ставте лайки, підписуйтесь. Я би ще попросив вас поставити колокольчик. Рано чи пізно ще якесь відео вийде. Тому дякую всім за перегляд, всім мирного неба.